Зрозумійте, що дуже більше за все це переживають батьки. То, що якщо тренера не призивають до армії, там 50, 60, 70 дітей залишається. Ми проводимо цьому питанню, говоримо з тренерами, з жінками, з пенсіонерами, які не підпадають під мобілізацію.
У вас зараз є відкриті вакансії на набір тренерів?
Так, нас зараз, ну, першочергово, що нам треба, це на відділення волейболу нам треба тренера. То, що в нас один тренер по сумісництву працює на півставки, нам би, скажімо, тренера на ставку взяти.
Тільки вакансія тренера з волейболу.
І по футболу нам теж.
Поки що.
Ми зараз хочемо проводити набір, там 2017-2018 рік також нам треба. От дана ситуація зараз призвела до того, що один тренер у нас звільнився. Написав заяву, шукає місце, де є бронювання, де є відстрочка.